Яко вознесенці, що шукає доброї перлини, бо ти славний Володимире, коли сидів на високому престолі матері городів наших, береженого Богом ти його, бо ти через послання твою православну, ти знайшов дорогоцінну перлину Христа, що тебе вибрав другого Павла, і знову святому куполі сліпоту твою душевну і тілесну, і весь народ нашу православну віру хрести, і пресвяту пам'ять твою люди твої, молися спасіння очі твоєї, і безлічі побожних дітей.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні, мабуть, найкращий день у році для роздумів про шляхи і досвід українського православ'я. Бо, хоча на сьогоднішній день попередні уряди і пробували встановити день хрещення Руси України, всупереч тій традиції, яка існувала в українських церквах раніше, однак ми з вами знаємо, що насправді, звичайно, не князь Володимир перший на Русі прийняв хрещення. Ще у першому столітті по Різдві Христовім, за часів, коли в Україні був засланий один із перших римських архієреїв Климент, він вже знайшов кілька тисяч, не осіб, а кілька тисяч християн, які працювали там же, на півдні, в регіоні, який у нас намагаються відібрати зараз вороги у каменоломнях. І пізніше, крок за кроком, церква рушала до українців, але рушала не як завойовниця, а м'яко, любляче, як мати. Так як прийшли до нас на Закарпаття учні рівноапостольних Кирила і Мефодія, щоб навертати на християнство візантійського обряду українців найбільш західних земель, що тоді в IX столітті належали до Великоморавського князівства, так як прийняла християнство мужня і мудра княгиня Ольга. Але вже у цих досвідах ми бачимо одну дуже прикметну рису. Приймаючи християнство, київські правителі, такі насамперед, як Аскольд і Дір, що здійснювали напад на Константинополь, схиляються не перед силою країн, що визнають християнство, не перед потужністю державної релігії. Вони визнають вищість за людську силу позірної безсилости Христа, Його покори аж до смерті, Його безмежної любові, яка веде Христа на жертву відкуплення за кожного із нас. Здавалося б, Аскольд і Дір мали військо більше за Константинопольське, але раптом вони переконалися, що молитва виявилася сильніші за всі їхні військові потуги. Військо їхнє було розкидане по протоці, човни їхні не змогли висадити десант на берег, і вони навернені саме цим чудом. Вони, воїни, які доти не знали нічого вищого за силу зброї, схилилися перед силою вишнього Бога. І саме такий шлях проходить князь Володимир. Протягом століть, і не тільки за комуни, історики намагалися перекрутити факти, показати, що князь Володимир шукав для себе зовнішньої сили, що він навертається як політик. Та ж це неправда. Як політик він міг би прийняти іслам, бо на той час у X столітті ісламський халіфат все ще переживав своє піднесення і тримав у покорі величезні землі на півночі Африки та й на заході Європи. Він міг би зберегти язичництво, яке освячувало владу князя, яке було нерозривно пов'язане із місцевою традицією, із усталеними формами правління на Русі. І він проходить всі ці етапи шукання. Він посилає своїх послів у різні країни. Він приймає у себе представників різних конфесій. Зрештою, як князь, як воїн, він по-своєму намагається прийняти нову віру, спочатку показавши свою силу, коли іде війною на Корсунь, Херсонес.
Іде війною і програє. Він переконується, що яку б він не мав потужну армію, але перед силою Божої ласки він безсилий. І коли втрачає зір і повертає після хрещення здатність бачити довколишній світ, це стає символом для нього. Напевно, що він не знав тоді, що подібний шлях пройшов задовго до нього, майже за 1000 років, інший гонитель християнства, який став найпалкішим апостолом, Савл, фарисей, що став апостолом Павлом. І він, князь Володимир, теж переконується, світло правди сильніше, незрівнянно сильніше за позірну силу пітьми. І саме тоді він не тільки сам приймає християнство, а й сприяє його поширенню на руській землі. Хоча не так насильством, як це бувало в інших країнах. Ми ніде не дізнаємося про те, щоб на Русі, тобто на землях сучасної України, християнство було пов'язане із насильницьким викоріненням попередніх релігій. Так, було скинуто в Дніпро ідола Перуна, так само, як зараз скидають нарешті у нас по містах новітніх ідолів, пам'ятники вождю антихристиянської революції Леніну. І як зараз комуністи, так тоді темні люди бігли за ідолом і кричали: «Боженьку видибай, Боженьку видибай!» Але їх ніхто за це не переслідував. І, можливо, право їхнє на визнання своєї віри мовчки зберігалося князем якийсь час. Але тільки можливо, бо ми нічого не знаємо про збереження язичництва на землях самої України. От на землях теперішньої Росії так. Там язичництво міцно закорінилося, і треба було влади сильних князів, які вогнем і мечем змушували коритися своїй волі етноси, які творили майбутній російський народ. І там уже у XII столітті релігійне визнання пов'язується із силою влади. Для України ж навпаки. Церква тут і за Володимира, і після нього зберігала незалежність від влади, зберігала роль духовної наставниці, і коли князі чинили всупереч християнським заповідям, не вагалася, щоб виступити з їхньою критикою, із материнським напученням, так як дозволяли собі преподобні Антоній і Феодосій.
Ми сьогодні згадуємо князя, який схиляється перед силою Божою. І ця сила для нього, може, вперше в житті ототожнюється не зброєю, не з політичною могутністю, не з централізованістю держави і підкоренням ворогів. Ні. Ця зброя для нього ототожнюється із любов'ю. Саме цим духовним мечем Христос підкорив князя Володимира. Він змусив князя воїна зрозуміти, що є сили незрівнянно більші за позірно наймогутніші земні сили. І коли сьогодні ми з вами читаємо жахливі новини про гради, буки, інші надпотужні військові знаряддя, якими змушена наша армія воювати із завойовниками на Донбасі, які застосовують вороги, ми знов і знов звертаємося до досвіду одного з основоположників нашої християнської державності, князя Володимира. Є сила, якою тільки ми і зможемо перемогти ворогів. І недарма, молячись за свою державу, за її майбутнє, ми найчастіше співаємо тропар чесному і животворчому Хрестові Господньому. Ми просимо Його, щоб Він дарував перемоги над супротивниками. І віруємо, що саме хрест ці перемоги дарує. А що таке хрест? Це здатність любити один одного аж до здатності покласти життя за братів своїх. Це здатність бути жертовними і відчувати чужу біду як свою власну. Це сила християнської солідарності, яка не дає нам розбігтися і зраджувати один одного у важкий час. Саме у переможну силу Господнього Хреста віримо ми і сьогодні. І віримо, що сила Володимирового хрещення, яка лишається із нашим українським народом, і зараз зможе ожити в ньому, надихнути нас вірою у свою правду, у її всепереможну силу і зможе забезпечити нам подолання всіх супротивників і гуртування нашого народу на ґрунті єдиної традиції Володимирового хрещення. Амінь. Слава Ісусу Христу!